Що, Сереженька?
Що ви хочете?
В рожу тобі дати хочу.
Номер отримувача.
За те, що ти таке чмо.
Тож ви, виходить, провокуєте. Зараз
Працівники поліції, ну,
Ну?
заспокойтесь.
ви можете
Ну то що?
Заспокойтесь, давайте вийдемо тоді.
якось.
Давайте вийдемо. Раз ви себе не вмієте нормально вести, ви не бачите посторонніх осіб тут. На що ви виражаєтесь?
Звичайно, бачу. Як?
На що ви виражаєтесь?
Людина, яка провокує, не дає перевіряти, а потім.
Хто вас провокував зараз? Зараз ви вимкнули телефон, всі це бачили.
Ну, отлично. І що?
Ви вимкнули телефон, підійшли до нього, обізвали його.
І що?
В моїй присутності, присутності поліції, присутності інших осіб.
Як? Як? Як обізвав?
Чмом його обізвали?
Так.
Вибачайте, люди. Давайте вийдете, будь ласка.
А за що? Ні, ми протокол вже складаємо.
Вийдіть, будь ласка.
Так протокол вже складаємо.
Вийдіть, будь ласка, з даного приміщення.
Зараз складаємо протокол.
Зараз ми складемо, немає питань.
Ваша. Так
Давайте, щоб не було ніяких інших дій з вашої сторони.
ваша напарниця підійде.
Моя напарниця прийде, ми на дворі, так само складемо. Я його тут опитаю, і ви не будете між собою створювати більше конфліктів.
Звичайно. Та що ви створюєте?
Добре? Все, давайте вийдемо зараз.
Угу. Ну вона ж сюди принесе зараз.
Да, створено.
Вона принесе, ми будемо відбирати вас на дворі.
Там холодно, ми тут на дворі.
А я опитаю його тут. Да.
Чому не на місці скоєння правопорушення?
Ми на місці скоєння правопорушення. Просто ви хочете далі провокувати конфлікт з працівником нової пошти.
Тож на цьому. Звичайно, да. Так.
Я хочу, щоб ви не провокували конфлікт.
А я хочу, дивіться, вас викликає особа, послухайте мене.
Так.
І вже коли спровоковано, я вам показую на відео, що він провокував.
Та я не бачив зовсім його дій.
Так ви не хотіли дивитися, будь ласка, дочуйте мене, я вас послухав уважно.
Так, я опитаю, а потім я опитаю всіх осіб.
Я вас послухав уважно. Дослухайте мене, дослухайте мене.
Бо ви хочете, щоб я тільки вас слухав.
Ще раз кажу вам, дослухайте мене.
Я ж вам кажу, давайте покинемо зараз дане приміщення, хай вони собі люди, хай люди займаються своєю роботою.
Все, тоді зупинилися? Ні, зараз дослухайте і покинемо. Так я вам пояснюю, чому я з вами так говорю. Тому що ви підійшли і кажете, що клієнт не прав.
Чому ви зі мною так говорите?
В чому? В тому, що він перевіряв товар, а це чудо починає саме фізично перешкоджати в тому.
Так. Яким чином ви перевіряли товар?
Він має право перешкоджати.
Яким
Він має право перешкоджати. Ви чиї права захищаєте?
чином ви перевіряли товар? Яким чином ви перевіряли товар?
Все, то до побачення, Євробачення.
Особа, скажіть, будь ласка, яким чином перевіряли товар?
Ну візьміть по камерам, подивіться спочатку, а потім відкривайте пельку на людей.
Яким чином перевіряла особа товар?
Підключала сторонні пристрої
Було таке?
Що?
Підключали сторонні пристрої до батареї?
Ні, сторонні не підключали.
А які підключали?
Ті, які домовлено з відправником.
Нова пошта дала дозвіл, так як вони посередник в даній.
Я пропонував, ще раз пояснюю, я пропонував зідзвонитися, є номер телефону відправника і уточнити, що ця дія була узгоджена. І не вирішувати цьому горе працівнику.
Читати не буду.
І вже не перший раз це робить. То не можна перевірити пристрій з батарейками, ще з чимось. Що він розказує мені? Всі беруть і перевіряють.
454 карта.
Якщо людина не перевіряє,
Дайте, будь ласка, йому правила
Прикладайте
та
поводження цим.
3 23.
є вони всі правила, вони всі читали їх.
У вас є правила ці?
Він щось тлумачить по-своєму.
Вони загальнодоступні? Вони загальнодоступні?
І потім нова пошта дзвонить і вибачається, і каже, ну вибачте за цих операторів.
Вони у вас є. Дайте, будь ласка, громадянину, хай перечитає і ознайомиться з ними.
А, дві?
Є вони у вас десь на місці? Де у вас куточок споживача?